Пам'ятаєте? Тимошенко Юлія сиділа у в'язниці. Вона була ворогом, ну, відносним ворогом Януковича. І за це він її посадив. У неї був і душ, і окремий туалет, і спальня, і вбиральня, і все на світі. Люкс номер був, люксовський. То це був ворог Януковича. А Коломойський друг Зеленського. Настільки близький, що вони мали спільний бізнес, що вони разом робили гроші, що вони разом відпочивали і так далі, і так далі. Це друзі. І вони друзями залишились. І уявляєте, в яких умовах зараз сидить, ну, може, не сидить, а лежить, а може, по тенісному корту бігає, ну, в теніс грає, а може, в басейні купається. Кажуть, що йому настільки подобається це сидіння, що він хоче, до речі, він немало грошей туди вклав, щоб йому дуже зручно сиділось. І сидить, сидить він і думає, як би все це приватизувати, бо дуже вже мені подобається все це. І дуже багато я грошей туди вклав. Ось так хтось сидить. А де сидить? Ну, я не думаю, що в Києві. У СБУ досить багато є місць таких закритих, з охороною. Ну, двор стоїть там десь в лісі, маленька хижиночка, так, поверхи на три, більше не треба, бо видно буде здалеку. І там є все, все необхідне, вся розкіш є. І охорона є, периметр і так далі. Ну, це будиночки, в яких там якісь видатні люди СБУ відпочивали. Мабуть, там, вибачте, Коломойський і сидить. <laughs> Ось так. А я не вірю, що він сидить в Києві, у в'язниці, в маленькій камері, і йому дуже там погано. Не вірю. Бо він друг Зеленського, ліпший друг Зеленського. Майже такий, як Єрмак. І він сидить. Ой, не вірю.